Насправді кожен українець знає, що земля – це святе, саме за нею ми боремося. Тут в тилу потрібно робити все, щоб вона була прекрасна. І сьогодні в парку Шевченка якраз така акція. Кожен може взяти участь і посадити дуже гарну квітку і допомогти Зе Се У. Сподіваємось, що згодом ще підійдуть і весь танцмайданчик буде дуже красиво засаджений красивими квітками.
Сьогодні ми вирішили зробити акцію благодійну для збіру коштів на наше славетне Зе Се У. Компанія «Квіти Едема» дарує безкоштовно квіти, а люди, які мають за бажанням або просто посадити, або кинути в копілочку кошти на благо Зе Се У.
Треба зараз допомагати собі і державі. Допомагаєш людям, допомагаєш і собі. А прийти, посадити квіти в центрі міста, в центрі Білої Церкви, в тій локації, в якій я був за своєї молодості, от, чому б і ні?
Ми побачили в інтернеті, що буде толока, і ми вирішили сьогодні прийти і представити наш фонд.
Мы выращиваем многолетние цветы, э, выращиваем декоративные травы. То, что я сегодня представляю, самое красивое.
Ну, молодець, тримай. Дедушка тоже молодець.
Ой, дякую, дякую, дякую.